В області, відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від сьомого травня двадцять п'ятого року, здійснюється підготовка житлово-комунальних підприємств до опалювального періоду. Розроблені та затверджені заходи з підготовки житлово-комунальних господарств області до роботи в осінньо-зимовий період районними військовими адміністраціями та органами місцевого самоврядування розроблені та затверджені аналогічні заходи. Ключовими напрямками роботи з підготовки підприємств житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період є ремонт та модернізація теплових мереж та котелень, підготовка водопровідно-каналізаційного господарства та житлового фонду, забезпечення енергостійкості підприємств. Зокрема, заплановано здійснити капітальний ремонт п'яти котелень, провести заміну шістнадцяти котлів та шість кілометрів теплових мереж у двотрубному обчисленні. За оперативними даними, станом на двадцять третє нуль шостого двадцять п'ятого виконання заходів з підготовки господарства області до опалювального періоду складає тридцять три відсотки, що в цілому відповідає плановим показникам, які визначені Міністерством розвитку громад та територій України. Загалом, у порівнянні з кінцем двадцять четвертого року, сумарна потужність встановлених генеруючих установок зросла на двадцять шість відсотків. До початку опалювального періоду ще планується <clears throat> встановити дві когенераційні установки по нуль вісім мега, загальною потужністю нуль вісім мегаватт Володимир Тепло і Ковель Тепло. Ввести в експлуатацію три газотурбінні установки товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України» загальною потужністю сімдесят п'ять мегаватт. Основні об'єкти критичної інфраструктури області, зокрема ті, які створюють умови для нормальної життєдіяльності населення, забезпечені генераторами електричної енергії. У двадцять п'ятому році за сприянням обласної військової адміністрації в якості міжнародної технічної допомоги для підприємств житлово-комунального господарств області поставлено сорок три генератори загальною потужністю два і п'ять мегаватта. Це від двадцяти кіловат до чотирьохсот кіловат. На осінньо-зимовий період, згідно з планом реагування на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, формуються аварійні бригади теплопостачальних підприємств. Робота з підготовки до опалювального періоду двадцять п'ятого — двадцять шостого років триває, а її виконання перебуває на постійному контролі.
Що я вас попрошу, сесії, там, де ви будете переглядати можливі, ну, в принципі, у кожного є перевиконання бюджету, тому прийміть, будь ласка, зразу і соціальні програми, кого їх немає. Це і по підтримці В П О, і по дровам, кого це є необхідно, і по ветеранській політиці, щоб ці програми були. Я вас не зобов'язую, які суми коштів ви повинні там виділяти, але однозначно їх треба передбачити, тому що це все буде йти в комплексі і опалювального сезону, і соціальної підтримки певних верств населення.